Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика повільна, плавна, з легким акцентом на таз, дихання та контакт з собою. Тому, якщо ви готові, ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення, вирівнюємо спину, маківка тягнеться догори, долоні на колінах, заплющуємо очі. Робимо три глибоких вдихи та видихи. Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Налаштовуємося на практику. Вдих, повільний видих. Відпускаємо дихання, більше його не контролюємо. Розплющуємо очі, з'єднуємо стопи разом, коліна нарізно. Позиція Баддха-конасана, метелика. Починаємо розгойдуватися зі сторони в сторону. Коліна тягнуться вниз, маківка вверх. Зробимо так декілька разів. І залишаємося у статичному положенні. Вирівнюємо спину, колінами тягнемося вниз, посміхаємося. З'єднуємо коліна, обіймаємо їх, схрещуємо ноги. Починаємо робити кругові оберти корпусом. Спочатку в одну сторону. Тут у нас вдих. Округлюємо спину, видих. Вдих. Видих. Вдих, прогинаємося. Видих, округлюємо спину. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз на цю сторону і в іншу. Вдих, видих, вдих, видих. Кожен робить у своєму темпі.
Завершуємо. Робимо ззаду ліктьовий замочок. Тягнемося догори. І зараз робимо техніку дихання капалабхаті. Вона робиться так. Вдих у нас пасивний, а видих навпаки активний та різкий. Давайте я покажу. На видиху ми напружуємо живіт. Давайте спробуємо. Завершуємо. Спокійний видих. Розслабляємо руки і переходимо у лежаче положення. Коліна до грудей. Обіймаємо їх, опускаємо їх вліво, скручуємося вправо. Вдих центр, скрутка вліво. Погляд і ліва рука тягнеться в ліву сторону. Центр. Видих, опускаємо їх коліна вліво, погляд і права рука вправо. Вдих центр. Видих, опускаємо коліна вправо. Ліва лопатка від підлоги не відривається. Вдих центр. Міцно обіймаємо коліна, підтягуємо чоло до колін. Вдих. І з видихом розводимо ноги та руки в різні сторони. Знову вдих, обіймаємо коліна. Видих, опускаємося вниз. Останній раз вдих, обіймаємо. Видих, опускаємося. Неначе зірка.
Підіймаємося на стопи, підтягуємо праву ногу до себе, можна зігнути в коліні, тягнемо до себе, лопатки на підлозі, можна взятися за стегно або за литку, як вам зручно. І починаємо робити кругові оберти щиколоткою в одну сторону та в іншу. Опускаємо праву ногу, беремося за ліву, кругові оберти, в іншу сторону. Чудово, підтягуємо обидві ноги до себе і робимо перекат вперед. Виходимо на початок килимка, виходимо в маласану, виштовхуємо коліна в сторони своїми ліктями. Маківка тягнеться догори, спина рівна. Можна погойдатися зі сторони в сторону. І залишаємося в статичному положенні. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих та видих. Відпускаємо руки, переходимо в сидяче положення, схрещуємо ноги. Одна нога ближче до себе, інша трішки подалі. І опускаємося, тягнемося руками вперед. Можна опуститися на лікті. Сідниці від підлоги не відриваємо. Погляд вниз або перед собою.
Підіймаємося, змінюємо положення ніг і знову опускаємося. Тримаємо сідниці на підлозі, розслабляємося, відпускаємо будь-яке напруження, робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот. Останній раз вдих через ніс і різкий видих через рот. Відпускаємо дихання. Вдих. Підіймаємося. Руки вздовж тіла. Вдих. Підіймаємо їх догори. Видих. Долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалася сьогоднішня практика. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі та підписуватися. До зустрічі!